І всім привіт! І сьогодні ви на каналі Sofia Pavliv, і сьогодні ми їдемо в Меджугор'є. Поїхали! Ось ми вже в автобусі, ми вже сіли на свої місця. Я думаю, ми з вами зустрінемося в Стрию. Поїхали!
І так далі. Є велике прохання.
І ось ми вже в Мукачеві. Нам ще залишилось зовсім трошки, всього лише сорок один кілометр. Зустрінемося на кордоні.
Ми там мали бути, там має бути. І чуєте, перший раз ми слухайте, вона записала дочку, дочка, а я не йду. Я каже, не йду, кіть. Кіть то то, кіть то християнське. Дзвонить.
Хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп. Тут Тан-таран, тан-таран. Тан-таран. Тан-таран, тан-тан. Всім привіт! Ми вже перетнули український кордон з Угорщиною. Зараз вже доїжджаємо до Угорського. Зараз нас будуть перевіряти. Зараз вже година двадцять три п'ятнадцять. Приїхали ми на кордон в першій годині. Простояли там десь сім-вісім годин. Десь так. Потім ще чекали, поки паспорти видадуть. Зустрінемося вже на кордоні з Угорщиною. Ось ми вже і пройшли е, угорський кордон. Е, Там було дуже багато перевірок, але ми це пройшли дуже навіть швидко. Так що зараз ми лягаємо спати і зустрінемося вже з вами на ранок. І ось вже ранок, і ми вже в Словенії. Зовсім скоро ми будемо в Хорватії. Ну, як сказати, для вас скоро, а для нас поїхали.
Програмі Меджугор'я так як Добре, я ще йду зараз на другий поверх, хочу вас почути. Там сильно мене не бий.
Ось ми вже на кордоні з Босною і Герцеговиною. І зовсім скоро ми будемо в Меджугор'ї, і я вам покажу рум-тур нашого готелю. По дорозі ми зайшли до самого то храму ввечері. От. Хоп. Хоп. Аккуратно. Пам, пам, парам, Пара-пам-пам-пам. Тра-та-та. Номер. Та. Ось уже і ранок третього дня. Зараз ми йдемо на службу Божу, а потім уже буде сніданок, поїздка на водоспад, обід і так далі. Поїхали. Ось у нас вже прийшла служба. Як ви, як ви могли бачити, маленький кусочок. А зараз ми йдемо до Мироточивого Христа. Ось там спереду церква сама. І зараз ми туди підемо. Вже прийшли з літургії, зараз будемо йти снідати і потім поїдемо вже на водоспад. Ось ми вже і на водоспаді. Ми вже чуть-чуть покупались, вода холодна, але якщо привикати, то можна привикнути. Е, так, то тут є лежачки, але вони коштують п'ять євро. Вхід є п'ятнадцять євро, але дітям, але дітям є безплатно. До прикладу, якщо ви хочете щось купити, тут є кафешки різні, також є туалет і все включено. Так що дивіться.
Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu, katoličku i apostolsku crkvu, ispovijedam jedno krštenje.
Боже, помилуй. Ой.
Придивно являє для нас добру новину. Правда, що навіть коли у твоєму житті трапилась невідворотна смерть, або може тобі здатися, що щось загинуло і не можна нічого вже змінити, то це може бути момент, в якому
Numerosa. Abbiamo vissuto il dopoguerra del quaranta, quarantacinque, eh, abbiamo vissuto la povertà, eh, i disagi del tempo, però ricordo quel, quel passato eh, come una benedizione. Ecco, ho capito che la povertà materiale, fisica, non può distruggere l'unità nella, nella carità della
І дерево красиве. Ось уже і прийшла половина четвертого дня перебування у Меджугор'ї. Сьогодні зранку ми мали хресну дорогу на е, гору. Е, блін, а як гора то називається? Е, Крічевець. Кріжевац. Е, після цього е, ми зразу пішли до церкви на службу Божу, а потім пішли на зустріч з спільнотою Святої Марії. Після е, цього зразу пішли в готель, поснідали. У нас сьогодні був піст, е, вода і хліб. І, до речі, якщо ви плануєте підніматись на гору Кріжевець, то раджу взяти зручне взуття, тому що гора дуже кам'яниста.
І е, після того, як ми поснідали, е, ми чуть-чуть віддихнули і зразу е, поїхали автобусом на е, зустріч з спільнотою Ченаколоть. І після зустрічі з спільнотою Ченаколоть ми приїхали, пообідали і помолилися е, вервичку до е, Святої Богородиці, яка розв'язує вузли. А зараз ми вже будемо йти до церкви, і я вам чуть-чуть ще поснімаю.
Zapjevat ću Gospodinu, jer se sla... Krijepi dušu moju, stazama pravim on me upravlja, radi imena svojega. Aleluja, aleluja, cantate Domino.
Закликає, і Бог дасть нам мир.
And we honor you and we love you.
І ми шануємо вас і любимо вас.
Ось уже й прийшла половина п'ятого дня перебування у Меджугор'ї. Сьогодні ми були на горі Подбор. Після цього ми знову прийшли, пішли на службу, прийшли, поснідали і пішли на зустріч Ненсі і Патріка. До речі, вони приїжджають на День Незалежності у Львів, так що у вас теж буде можливість з ними побачитися. Так що поїхали на іншу половину дня. У нас ще буде розарій, потім буде ще одна служба, е- і все. А, ще також забула. Ще також ми можемо ще раз підніматися на гору Подбор. Е- там будуть сині хрести. А що це таке, ми вже дізнаємося на Синій горі. Поїхали.
Modo postquam cenatum est, accipient et calicem iterum gratias agens, dedit discipulis suis dicens: Accipite et bibite ex eo omnes. Hic est enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti.
Boli tam so mnou aj chlapci z Tisu, Goravi, veriaci. A v nedeľu po obede, keď sme nemali vychádzky, tak my sa pýtali, ako to s Pannou Máriou, nemôžeme čítať Pannu Máriu.
Ось і сьогодні вже і кінець нашої подорожі. Сьогодні ми приїхали на кінцеву точку. Хорватія, Макарська. Ми побували на пляжі, як бачите, ззаді. Там ззаді гори. Ну тут не дуже видно. Там на фотографіях буде видно. Ну і зараз ми будемо стояти на кордоні, і коли я буду вдома, я вже вам зніму відео і розкажу, скільки ми стояли на кордоні і що треба взяти з собою на кордон, щоб не зголодати. Тоді
Слава Богу висоті, мир людям на землі.
Ось ми вже й приїхали. Це другий день, тому що на перший день я не встигла зняти, як ми приїхали. Бо ми зразу ж пішли спати. Але саме найбільше, що мене здивувало, що назад ми стояли всього лише тридцять хвилин на кордоні. Досить навіть швидко приїхали. Тому всім па-па! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, тямки-бамки!